І готувались на все, що могло бути. Максимально швидко робити всю роботу близько до лінії фронту. Вартість цього всього приблизно десь біля 5 тисяч умовних одиниць, так сказати. Спочатку це був Херсон, Херсонська область, і далі так вже їздили. Того, що ми кудись будемо тікати чи щось робити, то від цього нічого не зміниться. Всі лікарі, що виїжджають, вони абсолютно добровільно це роблять. Це не робота, яку можна зробити аби як. Стрес впливає на загострення всіх процесів, які можуть бути скритими. Кожного виїзду мінімум одна-дві людини бояться стоматологів. Каже, танк з кілометра прибити він може, не боїться, а до стоматолога, каже, всіми посадками їх ловив. Не завжди вдається поспати. Можна прилягти, і тут тобі стукають, у нас проблема, треба рятувати. Цей автомобіль побачимо, може в музей якийсь здамо його. <laughs> Цей день був очікуваний. Я заздалегідь підготував все, що необхідно для своєї родини, для того, щоб максимально швидко їх забрати з міста. І в ніч, коли все відбулося, ми були готові. Я вивіз родину до батьків своєї дружини і в цей же день повернувся вже в Одесу. Своїм товаришам сказав, що ми можемо на базі наших клінік розгорнути тимчасові шпиталі, тому що у нас є необхідне обладнання, у нас є наркозні апарати, у нас є інструментарії, тобто ми могли легкі поранення, якщо такі могли бути, то ми могли б з цим впоратись і допомогти людям. В цей ж день у своїх постачальників докупив необхідний перев'язочний матеріал, медикаменти і готувались на все, що могло бути. Ідея виникла у наших лікарів, тому що від початку ми зробили, ну, як то можна сказати, акційну пропозицію. Ми лікуємо на базі нашої мережі клінік військових, лікуємо так само, якщо гострий біль, то ми лікуємо безкоштовно, а якщо це якесь планове лікування, то ми робимо 50% знижку і проводимо лікування. Тобто в нас є така програма для наших захисників. І Відбулося так, що деякі до нас зверталися, і ми починали лікувати. Потім відпустка коротка, їх знову викликали на роботу, і лікування не завершилось. Тому ми вирішили зробити так, щоб ближче до них їздити і максимально швидко робити всю роботу близько до лінії фронту. Спочатку ми домовлялися, щоб нам дали на базі якихось лікарень стоматологічне крісло, щоб ми могли безкоштовно допомагати військовим. Ми на початку минулого літа почали шукати таке місце. Це було дуже тяжко. Ми тиждень обдзвонювали всіх, кого можливо. Не всі дали нам таку змогу працювати. Єдине місце, яке дало нам крісло, це був шпиталь Міністерства внутрішніх справ у Миколаєві. Нам дали змогу там працювати. І ми працювали на той момент із морпіхами з однієї з бригади та нацгвардійцями. Ми почали лікувати їх. А потім потихеньку інформація почала розповсюджуватися про нас. Люди стали дзвонити, запитувати, чи можемо ми приїхати до них, чи можуть вони до нас приїхати. І коли така ситуація виникла з тим, що ми вже це якось організували, стало питання щодо побудови вже такого стоматмобілю. Почали займатися цим питанням, знайшли автомобіль, облаштували його, закупили все необхідно, організували теж збір, нам багато допомогли сторонні люди, які давали нам теж на це гроші. Коли ми облаштували цей мобіль, ми вже почали виїжджати максимально близько до хлопців, там, де вони дислокуються безпосередньо. Спочатку це був Херсон, Херсонська область, і далі так ми вже їздили. Це зовсім інший формат роботи, тому що тільки наш один із співвласників Сергій Бас мав досвід виїзду, але теж не на мобілі, скажімо так, він працював на сході з початку 2014 року, там був облаштований кабінет у будинку. І він виїжджав лікувати там хлопців. Безпосередньо у такому мобілі ми були перші, тому, звичайно, всім було і незручно, і дивакувато, і всі звикали вже в процесі роботи. Взагалі-то ми кожен виїзд приймаємо десь від 20 до 40 чоловік. Тобто це такий середній, скажімо так, показник, який ми за день встигаємо зробити. На зараз ми виїжджаємо на добу по півдню України, Одеська область, Миколаївська область, Херсонська область. І за оцей період, за добу ми встигаємо так, щоб це було якісно, зробити лікування десь від 20 до 40 людей. Ми завжди просимо надавати нам більш-менш спокійні місця, де максимально рідко щось прилітає, але все одно попадаєш під обстріли. Неоднократно ми попадали теж під обстріли, і під гради, і під міномети. Від цього застрахуватися неможливо. Одного разу ми лікували в Херсоні хлопців, я був з Сергієм Басом в машині безпосередньо, і звук, щось летить, ракета чи самоліт, невідомо. Ми так переглянулися з ним, подивилися, трошки присіли, але продовжили працювати і взагалі-то треба робити. Від того, що ми кудись будемо тікати чи щось робити, то ну, від цього нічого не зміниться. Тому ми знаємо всі ризики, на що ми йдемо, куди ми їдемо. Всі лікарі, що виїжджають, вони абсолютно добровільно це роблять, ми нікого не примушуємо до цього, тому всі усвідомлені. Насправді це дуже велика проблема, тому що інформація, хоч і знають про нас, але інформація розповсюджується дуже-дуже тяжко. По-перше, якщо ми звертаємося до верхівок, то ніхто нічого не хоче робити. Ми зверталися до всіх структур, розповідали, що у нас є такий ресурс, є така змога, ми можемо, ми їздимо, ми вже працюємо, тобто ми показуємо свою роботу. Але інформація ніяк не розходиться. Тому, коли навіть от ми виїхали перший раз безпосередньо на цьому автомобілі, на Зубайстері, 19 грудня минулого року, після звільнення Херсону, ми виїхали в Херсон. Перша домовленість була з хлопцями з Херсону, ми їх пролікували. Але коли ми проїжджали усі блокпости, ми просто зупинялися, розказували, хто ми, що ми, що ми можемо, давали свої контактні телефони. Ну, в основному я займаюся координацією всіх процесів, тому зв'язок через мене. Ми роздаємо кожен раз, коли ми їздимо, Перший раз, другий раз по одній і тій ж дорозі, але ми кожен раз зупиняємося, кожен раз запитуємо, пропонуємо свою допомогу, розказуємо і таким чином ми так збираємо, збираємо людей. Тому що інформація дуже-дуже тяжко насправді розповсюджується, треба шукати реально тим, кому потрібна допомога. Ми знаємо, що ця допомога потрібна, що проблеми є, що бійці потребують нашого лікування безпосередньо біля їх роботи, скажімо так, так? Але, на жаль, з цим ще є великі-великі проблеми. Тому таким образом ми і шукаємо от людей. Стоматологічна допомога в рамках гострих процесів. Тобто ми відпросимо, щоб ті, хто займається підбором бійців, які потребують лікування, ми просимо, щоб це були хлопці, дівчата з гострими та підгострими процесами. Якщо болить гостро, якщо болить хронічно, якщо випала пломба, якщо розкрошився зуб. Тобто ми оказуємо хірургічну і терапевтичну допомогу. Максимально, якщо є змога, ми намагаємось зберегти, звісно, зуб. Тому що це орган, який треба зберігати. Якщо вже це неможливо, тоді, звісно, йде вже хірургічне видалення, тому що інших варіантів немає. Але ми завжди за те, щоб зберігати, так само, як і в наших мережі наших клінік, да, то ця ж абсолютно протокольна ситуація перекладається і на лікування в польових умовах, тому що інакше не можна. Це не робота, яку можна зробити аби як. Ми намагаємося максимально зробити це якісно, так, щоб ми після нашого лікування на другий, третій день хлопці не сказали, що ой, у нас загострення і ще гірше. Такого у нас майже ніколи не бувало. Ну, є ситуації, коли там може поболіти після лікування, так. Але такого, щоб загострення щось треба переробляти, то за більш ніж рік роботи такого ніколи не було. Тому ми намагаємося зробити все якісно, все одномоментно. Якщо потребує якогось двохетапного, трьохетапного лікування, то ми, звісно, збираємо інформацію про цих людей і ще раз виїжджаємо до них, доліковуємо, робимо все як треба. Насправді знеболенням і врятовується на перших порах. Знеболенням не завжди є змога відпустити бійця до лікарні безпосередньо. Тому ми і виїжджаємо, тому нам дають запити, ми приїжджаємо. В основній масі, коли є такі гострі процеси, що ми не можемо виїхати, чи ще якісь там питання, то намагаються якимось чином відправити їх до профільного шпиталю та оказати якусь необхідну допомогу. Ми не робимо Так званий профілактичний огляд всіх. Ми виїжджаємо задля того, щоб допомогти тим, хто вже мають проблеми. Тобто на місці є якісь медики, яким ми даємо завдання відсортувати тих людей, які дійсно потребують нашої допомоги. Звісно, якщо є час, і якщо людина хоче, просить подивитися, ми нікому не відмовляємо. Але пріоритет – це, по-перше, військові, а по-друге, це гострі процеси, які потребують негайного лікування. Тому взагалі, на жаль, у нас немає зараз робити медогляд і виявляти тих, у кого щось може десь колись загостритись, на жаль. Тому що і ресурс обмежений по лікарям, і час обмежений, і така складається ситуація. Коли набирається кількість людей, нас запрошують. У нас алгоритм зазвичай такий, що напередодні тижня мені телефонують військові, кажуть, що у нас зібралось там 15, 20, 30, 40 чоловік. Так? Тобто це проходить наприкінці тижня, і ми плануємо на наступний тиждень вже виїзд в ту бригаду, яка нас запрошує, йти тою кількістю людей, лікарів, асистентів, яка необхідна для лікування цієї кількості людей. По-перше, це, звісно, гігієна. Як засоби гігієни відсутні, так і можливість проведення цієї гігієни відсутня. Це перший фактор. А другий фактор – це стрес. Тому що це дуже-дуже впливає на загострення всіх процесів, які можуть бути скритими. І це, звісно, вода та їжа. А вода зазвичай не дуже високої якості, тому ці проблеми дуже-дуже швидко і дуже багато виходять на поверхню. І там приходиться лікувати. Це кожного виїзду мінімум одна-дві людини бояться стоматологів. Перші рази, коли ми виїжджали до Миколаєва того літа, то командир морпіхів приходить і каже: я не знаю, що з ними робити, тому що, каже, танк з кілометра прибити він може, не боїться, а до стоматолога, каже, всіми посадками їх ловив. Тому це кожного разу такі проблеми. І, на жаль, це з одного боку і може десь смішно, але насправді ті ж хлопці-морпіхи, яких ми лікували ще тоді, вони зараз на сході знаходяться.
Ми спілкуємось, вони дуже вдячні, що ми їх пролікували перед тим, як вони дуже далеко поїхали напередок. І ті, які боялися, зараз дуже жалкують і кажуть, що чого ми не пішли тоді. Бо зараз немає змоги це зробити, ні часу, ні фізичної можливості піти до якоїсь лікарні. Це питання, на жаль, не для мене, тому що, як я вже казав, я не стоматолог, я співвласник стоматологічних клінік, я дитячий хірург за фахом і не можу дати поради досить професійні, щоб це було грамотно звучало. Але елементарна гігієна будь-якими підручними засобами – це основне, що їх може врятувати від проблем, які можуть виникнути. Елементарна гігієна, навіть якісь там сама елементарна, сама проста паста зубна та щітка – це вже досить великий відсоток того, що у них не буде продовжувати процес, який має місце. Найкраще це те, що коли ми приїжджаємо, хлопці нам та дівчата дуже вдячні. Насправді це я як дитячий хірург, мені завжди було приємно працювати з дітьми, тому що вони просто природньо вдячні. Так, ти дивишся в очі дитини, яка просто вдячна тобі за те, що ти їй щось зробив, допоміг. Так само і тут. Вони насправді потребують уваги такої самої, як і діти. І вони завжди кажуть, що не можна передати ті емоції, які в них є, тому що вони, по-перше, про них пам'ятають, не забули і ще безкоштовно роблять таку роботу, яка дозволяє їм працювати і не зважати на всі ці стоматологічні проблеми. Тому оце дуже-дуже приємно. Тяжко пересуватись тяжко, тому що буває, що ми виїжджаємо дуже далеко і виїжджаємо рано чи пізно вночі, як це сказати, і час і в 2 ночі. Дорога може займати по 6, по 7 годин. Лікарі відпочивають, намагаються відпочивати в машині, як це можливо. Ми для цього придбали мікроавтобуси, для того, щоб максимально зручно було пересуватися. І це дає змогу якусь трохи відпочити лікарям до місця їх роботи і після роботи теж. Крім того, що виконую роль організатора цього всього, ще й основну масу виїздів я як водій. Тобто я виїжджаю з лікарями, збираю їх, пересуваємося. Коли приїжджаємо, теж хочеться поспати, звісно, але крім того, я ще й виконую функцію Скажімо так, реаніматолога, тому що бувають проблеми алергічного характеру, які треба ліквідувати. У нас є аптечка для цього, і я виконую цю функцію паралельно, тому не завжди вдається поспати. Можна прилягти, і тут тобі стукають, у нас проблема, треба рятувати. Це важко, тобто це, звісно, важко. Один лікар і один асистент. А останнім часом ми намагаємося брати ще лікаря, так, щоб це було і терапевт, і хірург. Взагалі у нас такі універсальні лікарі, які можуть виконувати і хірургічну, і терапевтичну сторони стоматологічного лікування. Але все одно тяжко одному, тому ми намагаємося, якщо є така змога, брати двох лікарів, і вони чередуються, хоч якось відпочивають. Тому що за день таку кількість прийняти дуже тяжко насправді. Ну, дивіться, це автомобіль, скажімо так, сам автомобіль не наш. У нас є інший автомобіль, який нам передали дуже добрі люди з ТОВ «Раліївки». Ми облаштували ще один автомобіль для того, щоб мати змогу виїжджати далі за межі Одеської, Херсонської області на схід і робити вже ротації лікарів на декілька днів. Тобто машина стоїть в якомусь одному місці, лікарі туди приїжджають, там міняються і в такому форматі проходить робота. Не так, як зараз ми виїжджаємо на добу, потім вертаємося обратно на Одесу. А цей автомобіль ми робили, облаштовували його для таких потреб, тому що є багато запитів від лікарів з інших регіонів України, які хочуть і можуть приїхати допомогти. Тому насправді судьба післявоєнна, дай Бог, щоб це максимально швидко було того автомобіля, то можливо ми будемо виїжджати і в подальшому лікувати цивільних, які потребують цього. Цей автомобіль побачимо, може в музей якийсь дамо його. <laughs> Є тут у нас підпис від хлопця за позивним «Єнот».
Так, я бачила. Так, і не один.
Да. От я про це і не один. Він прийшов перший раз, підписав на одній половині прапора, а коли ми наступного разу приїжджали, він прибіг і каже, що це дуже погана прикмета на одній половині, треба ще на другій. Тому він розписався на двох сторонах прапора і теж таке. А взагалі ми просимо, хто може, хто дійсно вдячний, хлопці лишають шеврони, хлопці лишають свої привітання, свою подяку, пишуть на прапорах, і нам це дуже-дуже до вподоби. Дуже приємно.